Виставка називається «Наші роки, наші слова, наші втрати, наші пошуки, наші ми». В цій назві багато разів повторюється слово «наші» і є аж 4 коми. Це певний роздум про те, що таке нове спільне, як ми можемо користуватись словом «наші», коли ми говоримо «ми», що це означає, хто ми, і як змінилося це відношення до такого нового колективного, тому що і повномасштабне вторгнення, і протест 13-14 років – це колективні практики, в яких утворилося багато нових тимчасових спільнот.
І це розмова не лише про повномасштабне вторгнення, яке триває зараз, це розмова насправді про тривалу колоніальну війну, про це культурне протистояння і намагання Росії знищити українську культуру. Це про репресії, це про цілеспрямоване стирання культурної пам'яті і про те, як, власне, культура стає також інструментом збереження і порятунку. І ми дивимося на це з двох перспектив. Одна – це, власне, поточний момент, тобто це війна, в якій ми знаходимося зараз, це досвід, від якого ми не можемо дистанціюватися, і історичний, від якого ми дистанційовані нібито, але з сьогоднішнього досвіду ми розуміємо, що ці відстані, вони насправді дуже сильно скорочуються, і ми дивимося інакше і на події минулого, і на твори мистецтва минулого.
І нам дуже хотілося зберегти і цю історичну перспективу, але разом з тим показати ці дуже тонкі теми, які ми часом не помічаємо. Наприклад, про те, як міняється близькість під час війни, як людина може передати цей травматичний досвід, наприклад, своїй дитині, яка народилася в цей час, або ж як міняється сама наша пам'ять, навіть маючи вже 2 роки повномасштабного вторгнення і 10 років окупації деяких територій України, як ми пам'ятаємо той час.